Добрий ранок, любі слухачі! Сьогодні ми помандруємо до самого серця лісу, де живуть дивовижні таємниці. Уявіть собі, ранок тільки-но прокидався над високими горами, такими величними й таємничими. Сонце ще не встигло показати свій золотий лик, а навколо вже стелився м'який білий туман. Він був схожий на величезну пухнасту ковдру, якою хтось дбайливо вкрив увесь ліс, аби той довше поспав. Серед цієї ранкової тиші біля дзюркотливого потічка сиділа Мавка. Вона була не просто дівчинка, а справжня берегиня лісу, що розуміла мову дерев, квітів і навіть води. Її волосся було схоже на пасма зеленого листя, а очі сяяли мудрістю природи. Мавка тихенько посміхалася, слухаючи, як прозора вода потічка розповідає свої ранкові сни. Для неї тиша ніколи не була порожнечею. О, ні! У тиші Мавка чула цілий світ, ледь чутний шурхіт маленької мурашки, ніжний подих землі і навіть легке потріскування кори на деревах, коли до них торкалися перші, ще сором'язливі промінчики сонця. Це був час повного спокою і гармонії. Але раптом серед цього чарівного спокою ліс прорізав дивний незвичайний шум. Це був вітер, але не той вітер, що зазвичай лагідно співає у гілках, шепоче з листям і грає з травою. Цього разу вітер кричав. Він немов загубився у просторі й часі. Вітер крутився навколо себе, як дзига, носив листя то в один бік, то в інший, мов би не знав, куди його подіти. Він навіть збивав маленьких пташок із їхнього ранкового шляху і підіймав у повітря цілі хмари пилюки. Все навколо стало неспокійним і хаотичним через його метушню. Мавка, здивована таким незвичайним поводженням свого давнього друга, підвелася і запитала: «Вітре, що з тобою? Чому ти такий неспокійний і сердитий?» Вітер з глибоким зітханням, що пронісся крізь увесь ліс, відповів, продовжуючи крутитися у шаленому колі.
Не знаю, я зовсім нічого не знаю. Я пролітаю над високими горами, над широкими полями та глибокими долинами, а не розумію, куди мені дмухати. Мене кидає то вліво, то вправо. Здається, я зовсім, зовсім загубив свій напрямок. Його голос був сповнений розпачу та безпорадності. Доктор Софія уважно спостерігала за вітром, як він, немов маленьке вередливе дитя, метався з боку в бік, створюючи справжній безлад. Вона знала, що іноді найкраща допомога – це не бігати за кимось, а дати йому зупинитися й подумати. І ось Мавка з її спокійним, майже лагідним голосом промовила: «А може, вітре, ти просто втомився бігти? Може, тобі варто зупинитися хоча б на мить?» Вітер був дуже здивований цими словами. «Я? Втомився?» – вигукнув він, і його вигук рознісся луною по всьому лісу. «Але ж я вітер, моє покликання – рухатись. Я мушу летіти, мушу рухатись постійно. Якщо я раптом зупинюсь, якщо я перестану дмухати, то мене просто не стане». Йому здавалося, що зупинка означає кінець його існування. Але Мавка лише усміхнулася у відповідь. «Може, навпаки», – сказала вона, а її очі сяяли добротою. «Якщо ти ніколи не зупинишся, то ніколи й не почуєш, хто ти насправді і куди твоє справжнє місце». І вітер замовк, вперше за багато-багато днів. Це була дивовижна, чарівна тиша. Дивовижна тиша опустилася на ліс. Здавалося, що весь світ, кожна травинка і кожна гілочка наче затамували подих, слухаючи цю незвичайну мить. Вітер стояв нерухомо. Він вперше зупинився і відчув щось абсолютно нове. Він відчув, як повітря навколо стає теплішим, немов хтось його обіймає. Він почув, як дзюркоче річка зовсім поруч, її маленькі пісеньки були такі чіткі. Він відчув, як дерева дихають і як гілки тихенько хитаються під ніжним дотиком сонячних променів.
Я чую», – прошепотів Вітер, і його голос був уже не розпачливим, а тихим і здивованим. Мавка запитала: «Що саме ти чуєш, любий вітре?» І Вітер відповів, а в його голосі звучала радість відкриття. «Я чую себе, я чую землю, і я чую тебе, Мавко». Мавка лагідно усміхнулася, торкнувшись м'якої зеленої трави. «Бачиш, – сказала вона, – ти ніколи не був загублений. Ти просто летів занадто швидко, щоб почути дорогу, щоб відчути свій справжній шлях. Ти був надто зайнятий рухом, щоб слухати». Це було велике відкриття для вітру. Доктор глибоко-глибоко вдихнув, і в його подиху вперше з'явилась музика. Це була легка, приємна мелодія, яка заповнила увесь ліс. Він підняв жовте й червоне листя, але вже не шалено, не розкидуючи його, а плавно й ніжно, ніби запрошував кожне маленьке листочок до таємничого танцю. Здавалося, що кожен його рух став осмисленим і прекрасним. У цей момент сонце, немов почувши його музику, визирнуло з-за гір, і кожен його золотий промінь торкнувся течії вітру, освітлюючи його новий шлях. «Куди ж тепер, вітре?» – запитала Мавка, і її очі сяяли від радості за свого друга. Вітер відповів, і його голос звучав легше й впевненіший, ніж будь-коли. «Туди, де я відчуваю справжню легкість, до гірських трав, що пахнуть свіжістю, до дзюркотливої води, що розповідає історії, до самого життя, до кожного куточка, де я відчуваю гармонію». Він лагідно торкнувся волосся Мавки, і воно заграло, мов чарівні струни, сповнені лісової музики. «Дякую, Мавко», – прошепотів Вітер. «Я думав, що мій шлях – це лише швидкість і рух, а виявилось, що це гармонія, це вміння слухати і відчувати». Це було дуже важливе усвідомлення. Доктор Софія тихо кивнула. Її обличчя було сповнене мудрості.
«Запам'ятай, вітре», – прошепотіла вона, – «навіть такий великий і могутній вітер, як ти, має серце. І воно теж потребує тиші, щоб не забути, навіщо дихає, навіщо існує, навіщо рухається. Тиша дає змогу чути себе». Вітер піднявся вгору, вже не шалений, а величний і спокійний. Він розправив свої невидимі крила неба і поніс із собою найчарівніші аромати лісу – запах м'яти, солодкого меду і свіжої хвої, розносячи їх по світу. Туман, що вкривав ліс зранку, тепер повністю розійшовся, і гори ожили, засяявши у променях ранкового сонця. Мавка стояла на узліссі, дивлячись услід вітру, який знайшов свій шлях. Вона тихо, але впевнено шепотіла: «Коли не знаєш, куди йти, коли почуваєшся загубленим, просто зупинись. Зупинись і послухай своє серце. І тоді шлях сам тебе знайде». Ось така вона, мудра мавка, і такий він, вітер, що навчився слухати. А мораль цієї казки дуже проста. Шлях не завжди у русі, іноді він у вмінні чути. Навіть вітер має свій спокій, і навіть тиша – свій напрямок. До зустрічі у наступній казці.